Доброго дня, хлопці та дівчата. Щось давненько не було відосів на каналі, тому я повертаюсь з кінооглядом на фільм «Носоріг». Так що погнали! «Носоріг» – це жорстока, пряма й безжальна історія про кримінальні 90-ті в Україні. Режисер Олег Сенцов, сам уродженець з Криму, створює глибоко персональне і водночас соціально значуще кіно, що розкриває тему насильства, втрати та можливого спокуту. Тривалий шлях до екрана. Робота над сценарієм «Носорога» розпочалася ще у 2011 році. Спершу Олег Сенцов планував зняти стрічку до подій Майдану, однак реалізацію зірвав його арешт і незаконне ув'язнення в Рашці у 2014 році. Лише після звільнення у 2019 році Сенцов зміг повернутися до проєкту. Фільм став міжнародною копродукцією. Його підтримали Державне агентство України з питань кіно, Польський кіноінститут, фонд Євромейджис та німецький фонд Майденборд Берлін Бранденбург. Загальний бюджет стрічки склав близько 50 мільйонів гривень. Зйомки проходили у 2020 році на території Кривого Рогу, Запоріжжя та Києва. Для автентичності обрали забуті пострадянські райони, збережені з 90-х років, майже без втручання у декорації. Багато сцен знято вживу з використанням ручної камери, без гриму, щоб передати брудну правду епохи. У головній ролі Сергій Філімонов, колишній лідер фанатського руху «Сектори», громадський активіст, який не мав професійного акторського досвіду. Сенцов свідомо обрав непрофесійного актора, щоб зберегти автентичність образу. У фільмі знялись також реальні бійці АТО, ветерани та представники громадських організацій. Світова прем'єра відбулась у 2021 році на Венеційському кінофестивалі, де фільм отримав схвальні відгуки критиків. Українська прем'єра у лютому 2022 році, незадовго до початку повномасштабного вторгнення РФ. Головний герой на прізвисько Носоріг з юності поринає у кримінальний світ, спершу як вуличний хуліган, згодом як кілер та рішала у мафіозній ієрархії. Фільм веде глядача через ключові віхи його життя – від родинної трагедії до повного занурення в злочинність, а потім до моменту, коли постає питання каяття. Сенцов не романтизує злочинця, його Носоріг брутальний, ледь емоційний, замкнутий. Але саме через цей образ режисер досліджує дегуманізацію суспільства, яке виросло на уламках Радянської імперії. Сенцов знімає майже документально: бруд, сирість, руїни, пострадянський занепад. Камера часто впритул, сцени насильства реалістичні та важкі для сприйняття. Саундтрек стриманий, а драматизм створюється переважно через напружені діалоги й глуху тишу. Коли цей фільм тільки вийшов, його дуже часто порівнювали з «Бригадою». Давайте ми тепер розберемось, чим ці проєкти відрізняються. Зараз ми розберемо головні аспекти, та спершу почнемо з фільму «Носоріг».
Що можна сказати про головного героя? Він жорстокий, травмований, емоційно закритий, являє собою антигероя. Мета фільму – це засудження насильства та криміналу. Тон та атмосфера стрічки демонструє реалізм без глянцю, важка моральна складова. Подача злочинності показується як деградація особистості, а кінцівка – це спокута, сумнів, рефлексія. Тепер серіал «Бригада». Головний герой Саша Білий – романтизований лідер, благородний бандит. А мета серіалу являє собою героїзацію кримінального успіху. Тон та атмосфера – це мелодрама, пафос, кримінал зі своїми принципами, а злочинність подається як шлях до влади, грошей і поваги. Кінцівка трагічна, загибель героя. Основна різниця між цими проєктами полягає в тому, що «Носоріг» викриває реальність кримінального світу, вона брудна, безжальна і не залишає місця для романтики. «Бригада», попри трагічну кінцівку, зображує злочинність як шлях справжніх чоловіків з честю, дружбою, вірністю. У висновку скажу, «Носоріг» – це відповідь українського кінематографа на російську романтику 90-х. У той час, як «Бригада» формувала культ злочинця як героя, «Носоріг» змушує глядача відчути відразу жаль і роздуми про ціну кожного вибору. Ну що, глядачі, мені дуже було приємно повернутися до каналу, так що відоси будуть виходити частіше. Дякую за перегляд, вам мирного неба.